Привіт! Зараз навчимося виготовляти тимчасовий препарат шкірки цибулі та розглянемо її клітину за допомогою оптичного мікроскопа. Нам потрібні будуть такі інструменти: піпетка, скляна паличка, пінцет, предметні скельця, цибулина городня, спиртовий розчин йоду. Мікроскоп підготовлений до нашої спільної роботи. Тепер давай розпочнемо сам експеримент. Виготовляємо незабарвлений препарат верхньої шкірки частини цибулі. Капни краплю води на скло.